Казка про Елю, Вову та перший сніг. Жила-була маленька дівчинка Еля, яка дуже любила перший сніг і мріяла про рожевих поні. Її молодший брат Вова завжди бігав за нею хвостиком і намагався у всьому допомагати, хоча сам був ще зовсім маленьким. Одного ранку Еля прокинулася і побачила за вікном справжню казку. Випав перший сніг. Усе навколо було білим-білим, мов із чарівної книги. Вова, Вовчику, дивися, сніг. Еля розбудила братика. Ура! Зрадів Вова. Побігли гуляти. Ні, Вова, спершу ми маємо поснідати, прибрати кімнату і зробити уроки, відповіла Еля. Так мама нас вчила. Але я хочу зараз, почав хникати Вова. Раптом перед ними з'явився маленький рожевий поні. Привіт, Елю, привіт, Вово, весело сказав поні. Іго, іго. Я прийшов допомогти вам, іо, зрозуміти, як важливо дотримуватися розпорядку дня. Ходімо зі мною в чарівний сніговий світ. Еля та Вова тільки зиркнули одне на одного і раптом опинилися в казковому засніженому містечку, де жили їхні улюблені герої з щенячого патруля. Чейз, щеня поліцейський, який збирав команду, щоб розчистити дорогу від снігу. Вова підбіг до нього і запитав: Чейзе, а можна я буду у вас тут головним? А чи ти готовий спочатку зробити всі важливі справи? Хитро усміхнувся Чейз. Замислився Вова. А що треба зробити? Гав, дотримуватися плану, відповів маршал. Гав, ми завжди працюємо за планом, і це допомагає нам швидше завершити роботу, а потім ми йдемо на розваги. Елька допомогла Вові скласти список завдань. Вони разом розчистили сніг із доріжок, допомогли прикрасити ялинку та розвезли подарунки. А коли все було зроблено, Чейз оголосив: «Тепер час для гри!» Еля, Вова та вся команда щенят грали в сніжки, каталися на санчатах і навіть зліпили величезного снігового поні.
Коли вони повернулися додому, Вова усміхнувся до сестрички і сказав: "Елька, тепер я знаю, що спершу треба робити саме важливе, а вже потім іти гратися. Тоді на все вистачає часу". Еля обійняла брата і тихо відповіла: "От і чудово, братику. Разом нам завжди веселіше".